Доброго дня, малята! В природі постійно відбуваються зміни, і ці зміни називаються явища природи. Коли починається новий день, піднімається сонечко – це світанок, а зникає ввечері – це захід. Здається, що сонце дуже близько, але насправді воно дуже далеко, воно величезне, в декілька разів більше за землю. Ми бачимо його у вигляді яскравого кола. Вдень на небі разом із сонцем видно хмари. Вони утворюються від того, що сонце нагріває воду в морях та річках. Потім крихітні краплинки води піднімаються вгору. Там з'єднуються, утворюються хмари. Вони набувають чудернацьких форм. Коли краплинки води стають дуже тяжкі, хмари міняють свій колір на сірий. Тоді краплинки падають на землю у вигляді дощу. Дощ, в залежності від кількості краплин, що падають, може бути простим дощиком, грибним – це коли світить сонечко, а йде дощ. Злива – це дуже сильний дощ. А може бути з громом та блискавкою. Така негода називається грозою. Блискавка – це електрична іскра. Блискавка нагріває оточуюче повітря. А коли гаряче повітря стискається з холодним, лунає грім. Блискавка дуже небезпечна. Буває гроза такої сили, що з неба разом з краплинами дощу падає град. Град – це маленькі кусочки льоду. Як правило, гроза триває недовго. Після дощу, коли крізь густу завісу хмар проглядає сонечко, на небі з'являється семибарвна веселка. Райдужні лінії мають форму півкола. Бува, подивишся в вікно, а там дерева махають гілками. Насправді, це не дерева махають гілками, це вітер. Вітер може бути легким та теплим, а може бути холодним та сильним. Сильні вітри називаються урагани. Смерчі. Ось такі літні явища природи бувають.